Представник Євросоюзу Каллас заявила про те, що готується пакет санкцій стосовно Російської Федерації за обстріл Києва. Хочу наголосити, Каллас, яка зараз є одним із чиновників Євросоюзу стосовно санкцій. Потрібно в першу чергу відключити Росію від SWIFT повністю. Це перше. Друге – від інтернету. Третє – від міжнародних банківських і поштових переказів. Також припинити з неї всю торгівлю. Відключити їй світло, газ і нафту. І заблокувати їх продаж. Тоді Росія швидко капітулює. Але це не входить в сферу ваших інтересів. Чому? Хочу розказати конкретно чому. Тому що ви, як і Росія, і Сполучені Штати, і Китай, заробляєте на війні. І це Україна має право вводити проти вас санкції, а саме за геноцид українського народу і за співучасть у геноциді українського народу. Я стверджую, що Євросоюз є спонсором і весь Захід та Азія російського міжнародного тероризму. Саме ви є посібниками Російської Федерації. Саме ви приймаєте участь у фінансуванні терористичних дій на території України, допомагаючи з доставкою Російській Федерації деталей для дронів та іншої військової техніки, саме Євросоюз, весь Захід та країни Азії. Що може зробити Україна у відповідь? Перше, це обмежити кількість посольств в Україні. Це перше. Що це означає? Зменшення обсягу персоналу посольств всіх країн, причетних до цього, до 5 осіб. Заборона мати всім країнам світу на території України повністю свою службу безпеки. І лише українська силова безпека буде захищати ці посольства. На законодавчому рівні потрібно прийняти зміни та ввести секторальні санкції проти країн Заходу та Азії, а саме проти їх ВПК, а саме по продажу зброї, палива та технологій в оборонній та цивільних сферах, які суміжні, які йдуть на війну проти України. На сьогодні і в майбутньому Україна буде впроваджувати антизахідну і антиросійську і антиазійську риторику. В чому це полягає? Це полягає в тому, що ми будемо вибудовувати проукраїнську політику, яка зробить Україну першу наддержаву у світі, яка не буде підкорятися зовнішнім правилам, які диктуються ООН чи ЄС, або ОПЕК чи іншими країнами. Що це означає? Пріоритет українського права над міжнародним, українське природнє право. Пріоритет вище буде, ніж міжнародне. Тут буде більше свободи волі і прав людини, ніж будь-де. Тому наше право стане більш вищим, ніж європейське право, міжнародне чи інше право, яке на сьогодні існує. Тому всі ці санкції, які вводить Каллас і Євросоюз, дуже смішні для Володимира Путіна. Найкращі санкції для Путіна – це відключити йому інтернет. От і все. І світло. Але Євросоюз хоче, щоб і далі ми вмирали, а саме Німеччина спонсорує російський тероризм. Я це стверджую відкрито. І заперечити жоден керівник Азії, мої слова, ані Росії, ані країн СНД, ані країн Заходу не зможе жоден офіційний представник у Верховному суді України. Є докази розслідування міжнародних журналістів і українських журналістів стосовно фірм та державних чиновників країн Заходу та Азії, причетних до фінансування російського тероризму. Жоден не покараний, не знайдений і не буде покараний, тому що Захід та Азія на сьогодні заробляють на нашій крові, на нашому геноциді. І ми більше це не дозволимо. І кажемо стоп. От і все. Ми більше не будемо розвивати тут демократичні цінності. Те, що ви пропонуєте. А саме, ми не будемо підтримувати ті цінності, які ви називаєте цінностями. Перше, це підтримка, нібито розширена підтримка боротьби за права ЛГБТ. Друга, це те, що ви називаєте боротьбою з політикою ненависті і фемінізм. Ми вважаємо, що на сьогодні нам не потрібні ці цінності. Ми виступаємо проти цих цінностей. На сьогодні ЛГБТ-спільнота і так захищена в Україні. І жодних її прав не порушується. Це свідома маніпуляція представниками ЛГБТ. Але ми проти, щоб в українських школах пропагандували ЛГБТ-повістку. Ми лише за традиційні цінності. І ми кажемо, українські націоналісти та кожен українець ні цим цінностям Заходу. Що це означає? Націократія замість демократії. Ми не демократична країна і більше нею не будемо. Ми заперечуємо демократичні цінності. Ми не заперечуємо права і свободи людини та громадянина. Також хочу зазначити, коли на сьогодні кажуть нібито, що представники ЛГБТ не можуть на сьогодні отримати в спадок щось від свого партнера, на сьогодні це неправда. На сьогодні в українському законодавстві достатньо законів, постанов, рішень Верховного суду стосовно спадщини.
Тому не потрібно тут розказувати. Стосовно того, що ЛГБТ-пари не можуть всиновити доньку чи, для прикладу, хлопчика, дівчинку, законодавство це відкрито дозволяє. Тому на сьогодні жодних порушень прав ЛГБТ немає. Це свідома маніпуляція соросят, які хочуть повністю знищити народжуваність в Україні. Вважаю, що на сьогодні пропаганда ЛГБТ-цінностей – це стаття 442, частина 2, публічні заклики до геноциду. Це перше. Друге. Вважаю, що фемінізм повинен бути прирівнений до тероризму. Автоматично пояснюю свою думку. Чому так? Тому що на сьогодні фемінізм не захищає права жінок. Він порушує права чоловіків. І всі феміністки на сьогодні в Україні і поза її межами є загрозою національній безпеці і обороні України. І ще, що хочу сказати, традиційні цінності для нас святе. Що це означає? Ми за сімейні цінності, ми за шлюб чоловіка та жінки. Але ми проти, щоб на державному рівні були партнерства легалізовані. Одностатеві. Ми проти цього. Українське суспільство ніколи за жодних обставин не піде на це. Я це заперечую. По-друге, що нам потрібно зробити, щоб цього всього більше не було? Розчерком пера, коли ми переможемо, рано чи пізно переможемо цей режим в Києві, відмінити всі західні реформи, починаючи з Болонської системи, закінчуючи реформою медичною. Медичні експерименти, уколи всі відмінити. Вакцинацію відмінити. Тепер вакцинація лише добровільно, а не примусово, лише за згодою особи. Заборона нав'язувати вакцинацію людям. І це буде правильно.
Ми вважаємо, що ці цінності Заходу стосовно болонської системи спочатку переводити у виші з 5 балів у 100-бальну систему – це нонсенс. А також проводити тестування, коли людина не вчить матеріал, а потім нічого не знає, а вгадує потім, це повністю знищення системи знань. Ми вважаємо, що потрібно повернути ту реформу, яка була, а саме стара реформа. Хтось буде казати про систему корупції. Лише за умови перебування при владі ультраправих корупції не буде. Будь-який інший режим корупція буде завжди. При ультраправих корупція неможлива. Тому що нас об'єднує ідея, а не корупція чи статки. Нас об'єднує усіх ультраправих ідея, боротьба з корупцією. Але ми проти західних цінностей і те, що нам тут розказують. Також ми проти закону України, який готується стосовно боротьби з політикою ненависті. Чому? Пояснюю свою позицію більш розгорнуто. На Заході боротьба з політикою ненависті була колись дуже правильна, але вона перейшла всі межі і переросла в цифрову диктатуру, де не можна сказати слово, де вас завтра за думку посадять, тому що ви щось не сказали не так. Навіть нейтральне слово, або висказали свою думку про ЛГБТ, про інших. Це порушення прав людини. Стосовно того, що нам Захід пропонує ввести всі ці цінності, вводить їх. Я знаю, що українські блогери кажуть про те, що в українських школах будуть вводити політики Заходу стосовно пропагандування ЛГБТ-повістки. А якщо ти проти, то будуть позбавляти батьківських прав. Стосовно цього, що хочу сказати. Всі подібні закони і ініціативи будуть повністю відкинуті. Всі ініціатори цих законів, обмежень, вакцинації будуть у в'язниці рано чи пізно. В цьому я солідарний з Остапом Стаховим.
Стосовно того, що вакцинація – це справа кожного. Але пропаганда цієї вакцинації чи насильницька вакцинація повинна бути повністю припинена на державному рівні. Повністю. І всі закони про обов'язкові щеплення повинні бути відмінені невідкладно. І моя позиція сильніша за позицію лікарів, які цю вакцинацію роблять. Чому? Дайте, будь ласка, юридичні гарантії того, шановні панове лікарі, що після вакцинації не буде наслідків негативних, і що дитина не стане інвалідом, і що ви понесете кримінальну відповідальність строком пожиттєво, як і виробники цієї вакцини. Ви готові до цього? Я думаю, що ні. Тому я думаю, що ви припините пропагандувати рано чи пізно примусову вакцинацію дітей від немовляти до дорослої особи. Вважаю це неприпустимо. Чому? Тому що дуже багато людей після цих вакцин хворіє, і це також правда. Я можу підтвердити це, що після того щеплення, як воно там називалося в Манту, я хворів кожного року в школі по 3 неділі. Індійська вакцина, так звана, щеплень, від яких ми хворіли. Незрозуміло чому, але ми ж знаємо, чому це. Тому що ви робите на нас експерименти. І тому на сьогодні потрібно посилити кримінальну відповідальність лікарів за ці уколи, персональну кримінальну відповідальність за ці щеплення. Я не думаю, що після цього буде бажаючи робити щеплення чи уколи без згоди особи, а також розуміючи ці наслідки. Стосовно того, що є в нас боротьба у світі з політикою ненависті, екстремізмом, тероризмом. Так звана боротьба з цим негативним явищем перетворилась в країнах Заходу повністю на те, що порушуються права людини і громадянина. Коли без суду і слідства В секретних тюрмах знаходяться люди на Заході. Так, це правда. І там їх катують поза судовими вироками. Україна не така країна, яка буде перша впроваджувати політику Заходу та західні цінності. Ми їх відкидаємо. Ми не Європа, не Росія, не Азія. Ми ніколи не будемо вами. Ми завжди були цивілізованіші, ніж Європа, Росія чи Азія або Африка, чи будь-яка країна світу. Ще за часів Київської Русі та до часів Київської Русі. Розумієте ви це чи ні? Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична неправова консультація по темі ТЦК СП ЗСУ в умовах оточення міст силовиками коштує відповідно 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Заповнення заяви в суд коштує від 1000 гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Також я консультую з кримінальних справ. Це коштує від 100 до 300 доларів. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи окремо коштує 100 доларів США відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я надаю юридичні послуги на рік Звичайним громадянам це коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від 100 тисяч гривень. Підписка, донат, лайк, репост. Разом доб'ємо до мільйону. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.